Привіт, друзі! Сьогодні відео про перше житло курчат – брудер. Будемо робити його зі старого холодильника. Для того, щоб мати хороше здорове поголів'я домашньої птиці, обов'язково потрібно потурбуватися про належне утримання курчат з перших днів їхнього життя. Ці перші кілька днів найважливіші та найважчі. Молодняк може замерзнути від банального переохолодження. Брудер, який ми будемо зараз робити, призначений не тільки для обігріву, але й для годування та вирощування курчат. Є безліч варіантів того, як зробити брудер з різних матеріалів – полікарбонату, дерева, фанери. Та ми розглянемо варіант старий відпрацьований холодильник. Найголовніша його перевага – це те, що він вже утеплений, а все інше зробимо. Беремо рулетку, шуруповерт, болгарку та до роботи. Отже, працюємо зі старим холодильником Дніпр. Я зняв двері, видалив морозильну камеру та задню сітку з компресором, нижню частину холодильника, де знаходився компресор, відрізав болгаркою, і вийшла ось така добре утеплена основа майбутнього курячого житла. Гадаю, тут може добре почувати себе не один десяток курчат. Міцні стіни майбутнього брудера добре миються, не бояться агресивних розчинів та можуть піддаватися подальшій дезінфекції. З пластику, що на цих дверях, зробимо піддон для видалення продуктів життєдіяльності. Для цього просто відкручуємо шурупи по периметру дверей. А ось в цьому місці зробимо болгаркою отвір на всю внутрішню ширину холодильника. Необхідної висоти вона в мене п'ять сантиметрів.
Підійшла навіть накладочка пластмасова, непогано вийшло, ніби там і була. Закріплюємо її саморізами. Тепер зробимо піддон. Висота пластика, як ми бачимо, занадто велика, тому помічаємо ту висоту, яка нам потрібна, а саме п'ять сантиметрів. Ось таким чином. І зайве відрізаємо болгаркою. А це вже, власне, і піддон. Як четверту стінку я використав кусок Д В П та зробив в ньому відповідний отвір. Металевими пластинами ось так закріпив його до основи. Далі у зроблені вище висоти піддону отвори встановив два прути арматури. Це будуть тримачі сітки.
Вирізаємо по розміру сітку та загинаємо з чотирьох боків борти для додаткового ребра міцності. Встановлюємо сіточку. Ось так працює піддон в холостому режимі. Зверху брудера покладу скло ось цих рамок для кращого огляду курчат. Так виглядає брудер, встановлений на своє робоче місце. Для обігріву будуть використані звичайна лампа розжарювання та верхня кришка від інкубатора для точнішого контролю температури. На цьому поки що все. Якщо відео було корисним, прошу підписатися та поставити лайк.